Добрий день! Ви на каналі «Сир назавжди», каналі менеджерів і технологів харчової промисловості. З вами Максим Залізняк. Слава Україні! Слава її Збройним силам! Сьогодні я вам покажу нашу планову з Лесею Юріївною дегустацію. Нам передають з України сюди в Польщу плавлені сири, тому що ми відновили, організували виробництво, виробляємо плавлені сири для того, щоб ми розуміли, які е, рецептури, який рівень якості зараз продукції, яку, скажімо так, ви можете купити в українських магазинах. Ми отримуємо зразки, дегустуємо їх і коригуємо власне виробництво.
Звенигора.
Леся Юріївна, тільки консистенція і смак, і все, більш нічого. Фактично, на цій дегустації ми не робимо ніяких рейтингів, ми просто вдвох з вами вирішуємо, от якщо порівняти з тим, що було до війни, стало краще, гірше, ну такий собі якісний аналіз, не більше того. Ну, от ваша думка, що з Звенигорою, якщо порівняти з тим, що раніше?
Такий, як і був, такий лишився.
Я, Леся Юріївна, більш-менш теж згідний, що Звенигора як до війни. Тільки, по-моєму, блочок став ще менший на вагу. А що Пирятин?
Ну, такий.
Дивіться, ми ж пам'ятаємо, що він дорогу витримав. З Пирятина через Київ на Варшаву і Остров. Що там?
Ну, щось попало. Ну, по структурі трошки гірший, десь завоздушеність. А так мені теж такий, як він був, такий він лишився.
А мені Пирятин кращий став. Можливо, на фоні того, що Пирятин сирки радянської консистенції, я з вами згідний. А ну, цей самий янтарний, що з ними? Ну, от у мене таке враження, що в них зато сировини вистачає, на відміну від інших. Я ж перед вами ж раніше дегустував. І у них по смаковим Пирятин е, зараз почав виділятися насправді. Ну, це на мій смак, це суб'єктивно. Плавлений янтарний. Це ж натуральний продукт, правильно? Без рослинних жирів, там чисто сир масло.
Пише, да.
Що скажете?
Ну, такий трохи. м, м, Як на мене, то тут, а, м, ну, такий, як тя, тянущийся такий, такий, о, бачите, такий.
Тобто соліплавники вони по-прежньому підбирати нормально не вміють, так?
Ну, мені здається, що тут є цей м, крахмал, да.
Крахмал? Так а це погано чи добре, щоб глядачі знали? Ну, є крахмал, нічого.
Ну, є крахмал.
Ну, да. Ну, то це не погано, не добре, це так є.
Да.
Тут крахмал дешевше, ніж дорогий стабілізатор. Так, ну що, лідер попередніх років, да, по якості, Весела корівка. Нагадую глядачам, що Бель продався Лакталісу в Україні, як мінімум, да? Тобто плавлені сири тепер під маркою «Весела корівка» випускає зовсім інша компанія з іншими власниками. Ну, ламається як слід. Консистенція густого масла є, європейська, то що ми кажемо. Ну, бачите як? Це ж не те, що Звенигора, там Пирятин, а з смаком.
Характерний смак для Василої Куріка.
Дружба Комо. Вершковий пробували вже. Що по дружбі? Нагадую, раніше на дегустаціях у Комо завжди вершковий відрізнявся від е, дружби. Один був.
Ну, цей такий прям твердющий, як радянський.
Ну, так і було раніше. Бачите, ось більш е, м'яка, е, більш м'який вершковий і такий дубовий радянський дружба. Ну, комусь подобається, може. А що по смаку? Бо Комо експортує багато сирів в Європу, честь їм і хвала, а це значить, що сировини менше стало. Він мені більш творожний здався, а вам?
М, да, чуть-чуть більш творожний і чуть більш кисліший.
По рецептурі.
А так хороший.
Ну, кисліше, може, дорога, а так, да, радянська рецептура. Хто хоче сирків ретро, купуйте дружбу Комо. Якщо все-таки м'який і той, що мажеться, то вершковий. Ну що, ферма, лідер українського ринку, група компаній Терафуд. Я вже, зізнаюсь, куштував зразки окремо, тепер Леся Юріївна. Не поспішаю своїми висновками. Що скаже майстер?
Ферма лишилася плюс-мінус така, як і була.
Ну, це велике досягнення в цей час, Леся Юріївна, коли всі здешевлюють рецептури. Ферма молодець.
Золотий резерв.
Золотий резерв побачив.
Золотий резерв став гірший, е, схожий на рецептуру дешевого сирка.
Повністю підтримую Лесю Юріївну, тобто часто спостерігали, були моменти, коли ферма і золотий резерв мали єдну рецептуру, а були моменти, коли ці рецептури відрізнялись. Як правило, золотий резерв виглядав гірше, здешевленим, ну, тому що продавався через А Т Б.
Продукт молоковмісний.
Ну, це наш єдиний зразок такий, да, щоб розуміти. Все-таки, якщо хтось вміє їх робити, то це тульчинка. І я зразу кажу глядачам, і ще раз, це ну, точно продукт іншої категорії. Тому салат можна зробити з майонезом, часником. От, ну, не більш того. Ну, сто грам закусити, якщо зовсім грошей нема.
Хороша безсирна крохмальна рецептура.
<laughs> Чули? Леся Юріївна, повторіть, будь ласка, це хід. Хороша, безсирна крохмальна рецептура. А скажіть глядачам, з чого, як правило, складається? Що значить безсирна? Що туди входить в цей продукт?
Випускається три-п'ять відсотків сиру кисломолочного, а далі
На сто відсотків продукту, так? А решта крахмал, жир і вода.
крахмал, жир, вода, ароматизатори,
Слухайте, три відсотки. А що наші ці три відсотки? Може, можна і без них, чи ні? Ну, от так от, реально. Ну, три Ну, три відсотки хіба відчувається, як ви думаєте?
щоб смачніше було.
Відчувається, да? Леся Юріївна, ну, я вам довіряю, глядачі тим паче. Шановні глядачі, Леся Юріївна зараз продегустує сирок плавлений польського виробника, невідомого, під торгову марку. Так само, як і в Україні, поляки дев'яносто дев'ять відсотків навіть не здогадуються, що під маркою мережі може бути продукт будь-якого виробника. Польського і навіть не тільки польського, хоч українського, хоч німецького. З ким мережа домовилась, з тим вона і співпрацює. Мало того, сьогодні ви купуєте цей продукт одного виробника, а через місяць, можливо, іншого, бо закінчився тендер і контракт.
А салат ти з нього вряд ли зробиш.
Тобто він більше мазкий, да, Леся Юріївна?
Да, він такий, як масло. М.
Ну це ж добре, це ж типу європейська.
Але на хліб намастити і з'їсти буде з задоволенням.
Да. Тобто класний продукт. А от якщо з німецькими порівняти, зараз ми ще раз попробуємо. Ну, давайте німецький скуштуємо, тоді точно скажемо. Так, це вже у нас не торгова марка мережі, це Хохланд. Це який з травами чи вершковий? Вершковий, по-моєму, да?
Вершковий.
Останній зразок дегустації, потім висновки мої. Ну що, Леся Юріївна, що Хохланд, світовий лідер в плавних сирах, підтвердив свій клас?
Як світовий лідер.
Як світовий лідер, да?
Да.
Ну це ж таки мені польське виробництво вони трохи гірші за німецького, але теж дуже достойні. Тобто тут уже весела корівка не рулить в Польщі, тут рулить Хохланд. Леся Юріївна, я вам дуже вдячний. Леся Юріївна,
А.
слава Україні!
Героям слава.
Друзі, що я можу сказати, підсумовуючи? І так, по Терафуду, торгова марка «Ферма», Залік, абсолютно класний сир, тримається якість, достойно, рекомендую. По їх же торговій марці «Золотий резерв», який часто продавався через А Т Б, до купівлі не рекомендую. Якість погіршилася. Можливо, ми ж канал інсайдерський, пов'язане з тим, що зараз Терафуд переносить обсяги виробництва з Полтавської області туди більше на захід. Леся Юріївна не відмітила особливих змін. Дійсно є проблеми по консистенції, але по смаку, от попробуйте скуштувати Пирятин. Це е, відомий факт, що якщо е, виробник має власне виробництво, пробачте за тавтологію, твердого сиру, то, звичайно, він має резерв по якості при виробництві сиру плавленого. І та сировина, яку відбирає собі Пирятин, ну от я відчув, скажімо так, що вона дуже якісна, свіжа, і таке враження, що вони просто не встигають реалізовувати сир на півтвердий. Натомість Комо, на мій смак, якість трошечки погіршило. Їх вершковий, як я вам і казав, це сир європейської рецептури, ну а Дружба сир рецептури радянської, який підходить до салатів. В принципі, дуже схожий до нього і е, трошки м'якший сир плавлений з Звенигора.
По веселій корівці.
Один сирочок був абсолютно таким же, як і до війни, другий був трошки інакшим. Думаю, що з рецептурою веселої корівки там більше вологи, вона зберігається гірше, і гірше сирочок переніс цей переїзд поїздом з Києва до Варшави. Менше з тим, у більшості свої виробники зберегли високий рівень якості українського плавсиру, чим я їх поздоровляю. Бажаю їм е, максимально відновлювати обсяги виробництва. Якщо треба, ми допоможемо, як мінімум, як е, консультанти діючі. Е, на цьому буду з вами прощатися. Всього найкращого. Слава Україні! Е, героям слава! Е, слава нації і капзда фашистам з Федерації. До наступної зустрічі.